Всесвітній день азбуки Брайля є нагадуванням нам, що серед нас живуть люди. Нашої країни такий число. Пишемо четверте. Сьогодні ж наші вибухо. Так, готово, так? Пишемо вибухонебезпечні предмети. Проговорюємо кожну літеру. Вибухонебезпечні предмети.
Зараз мені надзвичайно легко, я можу навіть допомогти тим, хто погано знає Брайль. І це моя мрія комусь допомогти <laughs> вивчити. Він би побув двадцять чотири години з зав'язаними очима, і він би зрозумів, як нам, сліпим, типу, важко. Бо іноді мені так е- сумно, коли на мене кричать, а я щось не помітила. Ну, я бачу тільки щось дуже таке яскраве. І можу іноді загубити рівновагу і впасти. Це дуже страшно.
Ну, я не показував. Ну, вона, може, я не знаю, зрозуміє, а може і ні. Бо, ну, для мене було складно його спочатку вивчати, а я уявляю, як це буде для бабусі.
Моїй мамі легко було. От вона побачила і зрозуміла, що таке бути сліпою людиною. Типу.
Надрукувати абетку безпеки шрифтом Брайля та допомогти незрячим дітям в такий нелегкий час. Ми вдячні, що ця ідея привертає увагу і турботу про наших дітей.
Те, що основним пріоритетом для нас є розбудова безпечного освітнього середовища і максимальної інклюзії всіх учасників, взагалі всіх, всього представників всього суспільства в нормальне життя і в першу чергу безпечне. Ми вдячні нашим партнерам за те, що така цікава ініціатива в першу чергу була їми підтримана. Ми завжди за те, щоб наш освітній процес був якісний і безпечний.
Календар природи кожного ранку діти, приходячи до школи, починали з нього. Були у нас чергові, які змінювали дату, погоду, пору року. І ось досить принципово не змінюю дату двадцять третє лютого. Це останній день, коли наші діти були на навчанні, вони поставили це число, поставили, яка була погода. Будемо чекати перемоги, щоб діти прийшли та змінили.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Єгор?
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.